На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду, усе, хай до хат він нам несе. Вітаю усіх книгочитунів. Якщо ви завітали до мене на гостину, то ви любите читати. А я дуже-дуже люблю розповідати про книги. Незабаром ми з вами будемо зустрічати Різдво й Новий рік. Книжки про Різдво та Новий рік завжди занурюють нас в якусь особливу казкову атмосферу, дарують надію навіть у найстрашніші часи, розповідаючи історії, від яких на серці стає тепло і безпечно. Сьогодні я пропоную добірку дитячих зимових книжок, від яких найпохмуріший день і найхолодніша оселя сповняться чарами, теплом і любов'ю. У дві тисячі шістнадцятому році видавництво Старого Лева започаткувало експеримент. Вони почали видавати книжки абсолютно без слів. Ну, майже без слів. Залишились тільки назви книжок, які самі собою розповідають багато. Книги без слів водночас легше для прочитання і складніше. Складніше, тому що самому треба вигадувати текст, занурюватись в оповідь, уявляти все нові й нові деталі в уже знайомих картинках. А легше, бо це веселіше, і той самий текст не так набридає. Але головне, що читач не обмежений волею автора, а інтерпретує картинки згідно зі своїми уявленнями, вподобаннями та різним життєвим досвідом. І сьогодні я пропоную вам таку книжку «Без слів», яку намалювала Мар'яна Прохаська, і книга має назву «Кучеряві відмовляються від ялинки на Різдво». Книга дозволяє проговорити з дітьми складні питання. Вона пояснює за допомогою ілюстрацій, що таке стихійний ялинковий ярмарок. Згідно з зображеннями, ми бачимо, що мама Кучерява служить у поліції, і саме вона вишукує такі правопорушення і виписує штраф. Ми дізнаємось, що це незаконно стихійний ялинковий ярмарок, що це злочин, за який треба карати винних. Але як будь-яка різдвяна історія, вона закінчується весело. І про природу подбали, і святковий настрій створили. Наступна книга теж книжка-картонка, але вже з текстом, яку написав Тарас Прохасько, а намалювала теж його дружина Мар'яна Прохаська. І книга має назву «Хто зробить сніг?». Це перша книга кротячої трилогії, де головні герої – мешканці Букового лісу, велика родина кротенят та їхні друзі. Історія розпочинається з поповнення у великій родині кротів. У мама і тата народилися Муркавка та Повз. Наймолодші члени кротячої родини підростають, стають допитливими і пізнають радощі й небезпеки навколишнього середовища у різні пори роки, а також вчаться бути турботливими і сміливими. І ось настала зима. Муркавка та Повз дуже переймаються, що вони не впізнають сніг, коли він буде падати з неба. Бо вони його ніколи не бачили. Вони питають, а як ми зрозуміємо, що сніг – це сніг? Їх старший брат їм пояснює, що коли летить сніг, то здається, що на тебе падає зграя білих маленьких пташок. А мама каже, що сніг роблять небесні кроти, які живуть на снігових хмарах. А існує інша думка, що сніг – це робота померлих білих сов. Так хто ж робить сніг? Про це ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю чарівну казочку. Наступна книга найдивовижніша і найріздвяніша з усіх книжок, яких ви тільки знаєте. Її написав Том Флетчер, і книга має назву «Різдвозавр». Вона розповідає про десятирічного хлопчика Вільяма, який знаходиться в інвалідному візку. Живе разом з татом, який дуже-дуже любить Різдво. І ось на Різдво Санті Вільям загадує своє найпотаємніше бажання. Він хоче справжнього динозавра.
І хоча, здавалось би, хлопцеві хоч би Санта приніс іграшкового динозавра, але ми всі віримо в магію Різдва, в святкові дива. І це не виключення. Різдвяний дідуган задовольняє бажання хлопчика і приносить йому справжнього динозавра. І ось тут розпочинаються пригоди хлопчика Вільяма та його нового друга Різдвозавра. Разом друзі побувають в гостях у Санти на північному полюсі, дізнаються про мисливця на північних оленів і будуть вчитися взаємопідтримки, дружби, взаємоповаги. Наступна книга має назву «Кіт-лікар. Біле різдвяне диво». Автор Валько. В маленькому селі Шумки живуть поруч одне з одним дуже різні мешканці. Маленький марсіянин, овечка Меті, свинка Хрю, лев Лео, лелепуга, Крока. І живуть всі дружно, ніхто нікого не їсть, до речі. А неподалік від селища знаходиться маленький затишний будиночок, де мешкають кіт-лікар та його помічник Йоші. Всі звірятка з нетерпінням чекають Різдво. І хоч свято вже не за горами, але традиційного снігу годі й чекати, бо на дворі літо, в шапках спекотно, на санках не покатаєшся. Але ми знаємо, що Різдво – це не тільки е, сніг і подарунки, це й бажання робити дива для своїх друзів. І ось книга саме про це. Про бажання дивувати, про бажання влаштовувати свята одне одному, про дух Різдва. Це книга про пригоди, про дружбу, про свято. Вона гарна, вона щира, вона кумедна і ненав'язлива повчальна. В наступній книзі дуже-дуже багато снігу, щирої дружби і хвилювання. Її написала авторка Гулівер, і вона має назву «Пухнасточка і жах у сніговому полоні».
Дівчинка Ела дуже любить свою кішечку Пухнасточку і страшенно переймається, щоб вона знову не загубилася. А кішечка Пухна... кішечці Пухнасточці дуже подобається гуляти на дворі, особливо зараз, коли на дворі сніг і так гарненько падають сніжинки, з якими можна весело гратися. А ще Пухнасточка любить гуляти в засніженому садку, бо там для неї є багато-багато цікавого можна знайти. Але несподівано почалася заметіль, і Пухнасточка загубила дорогу додому. Чи зустрінеться коли-небудь Ела зі своєю кішечкою Пухнасточкою? Книга вчить малечу про важливі речі, про дружбу, взаємопідтримку, про турботу про тих, кого ти любиш. Вона нагадує, що справжня дружба випробується часом, і взаємопідтримка грає дуже важливу в цьому роль. Ще трішки, і новорічні свята увірвуться в ваші домівки радістю, веселощами і подарунками. Відкрию вам один секрет. Чекати новорічних див краще за книгою. Перегорніть сторінки улюбленої або нової зимової історії, і на вас посипеться снігопад пригод і неймовірних вражень. Щасливих вам свят! Бережіть себе! А на сьогодні в мене все. Чекаю на нашу наступну зустріч. Щасливих свят!